У Черкасах стартував Кубок міського голови із футболу. Він вже запам'ятається черкасцям найбільшою кількістю учасників. двадцять чотири команди протягом місяця визначатимуть переможця турніру.
Щорічний турнір проходить, і цей турнір ми присвячуємо, як і попередній, всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України, які будуть перераховані одній із військових частин. А також, я думаю, що ми до фіналу вже подумаємо, і, можливо, буде головний приз, який також піде на допомогу нашим Збройним силам, щоб перемогти нашого ворога. І це найголовніше, те, що ми збираємо і будемо працювати над тим, щоб цей турнір допоміг якійсь частині наблизити нашу перемогу.
Команди розподілено на шість груп. Згідно регламенту змагань, вони зіграють в одне коло кожен з кожним. Далі, згідно зайнятих місць у групі, їх буде розподілено на бронзову, срібну та золоту ліги.
Турнір розвивається, як розвивається і футбольний клуб, який є партнером цього турніру. Ми щороку підвищуємось в класі. Цього року ми в прем'єр-лізі, і цього року вперше Кубок міського голови проводиться за участі двадцяти чотирьох команд. ЛНЗ є партнером цього турніру. Ми третій рік поспіль його підтримуємо, і за нашої підтримки, знову таки, він проводиться.
Перед церемонією офіційного відкриття відбувся перший матч на турнірі. Грізлі Ніка перемогла Композит два нуль, а Олександр Мірзоян став автором першого забитого м'яча на турнірі.
Так далі буде. Будемо забивати, будемо вигравати. Займати перші місця, вигравати всі матчі. Дякую.
За словами організаторів Кубка міського голови, чимало команд з інших обласних центрів також хотіли з'явитися на турнір у Черкасах. Проте через об'єктивні причини більшу кількість учасників не вдалося заявити.
Але головна мета в нас не виявити переможців цього змагання, а допомогти нашим Збройним силам України і нагадати, що українці єдині, єдині в своїй меті перемозі. Обов'язково одіну форму, обов'язково долучусь до своєї команди, команди міського голови Бондаренка. От, але вже і вік, і ті травми, які здобуті попередньо на полях, не дозволяють вже на всю, на всю повноту виступати.
У перший ігровий день команда Бондаренка переграла Вектру.
По-перше, хочу всіх привітати з початком турніру. Це таке, скажімо, зараз такий ковток свіжого повітря для, для всіх нас. Тому по грі, ну, перша гра, вона завжди буває, буває різна. Буває таке, що з першої хвилини йде, а буває, що тяжко забити. Тому довго не могли забити, як тільки забили гол, і гра, звісно, змінилась. То ми будемо надіятися, що по ходу турніру будемо додавати і будемо виглядати краще.
А ось у матчі «Бджілка», Національна гвардія Черкаси та «Чайка Лідеа» переможців не виявлено. Гра закінчилася в нічию. До інших результатів першого туру. Карбон Автодос п'ять нуль, Штурм Молодь нуль один, Червона Слобода Дахнівка шість три, Металіст Юність два один, Майфонд Гарант Буд чотири нуль, М С К Дніпро Карусель три нуль. Матчі четверга такі: Патріоти Сокіл, Черкаські козаки Пламет і Головне управління Національної поліції в Черкаській області Маяк. А вже за тиждень на турнірі розпочнуться найцікавіші матчі серії плей-офф.